До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, маємо відкуплення кров'ю Христовою, відпущення гріхів згідно з багатством Його благодаті, яку Він виляв на нас щедро у своїй мудрості та розумі. Він за своїм благоволінням дав пізнати тайну своєї волі, яку був ухвалив наперед, щоб коли настане повнота часів, здійснити її, зібрати у Христі під однією головою все небесне і земне. У ньому ми також стали наслідниками, призначеними наперед заміром того, хто все чинить за радою своєї волі, щоб ми були на хвалу Його величі. Ми, що вже раніше були надію нашу посклали на Христа. У ньому і ви, почувши слово правди, благовість вашого спасіння, яке ви повірили, були позначені печаттю обіцяного Святого Духа, що є завдатком нашого насліддя для повного визволення викуплених на хвалу Його величі. Тому і я, почувши про вашу віру в Господа Ісуса і про любов до всіх святих, не перестаю дякувати за вас у моїх молитвах, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа мудрости та об'явлення, щоб його пізнати добре.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.